Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію автобуса. Для роботи батьки вам допоможуть зробити заготовку корпусу автобуса будь-якого кольору. У мене сьогодні він синього кольору. Дорогу, по якій буде їхати наш автобус, намалюють та зроблять вам заготовку. Два кола коричневого кольору і три прямокутнички білого кольору. В нашого автобуса буде три віконечка. Віконця в автобусі прозорі, тому я зроблю їх білого кольору. Подивіться, будь ласка, розташую одне віконечко посередині свого корпуса і два інших з обох боків. Ось так. Перше, друге, третє. Три віконця. І тепер мені залишилось розташувати колеса. Наш автобус ми бачимо збоку, тому бачимо тільки два колеса. Подивіться, колеса їдуть по доріжці, по доріжці. Розташуємо їх так, щоб вони їхали по доріжці. Ось. Коли я все виклала, я трошки в сторону приберу свою заготовку і почну приклеювати по черзі. Почнемо з першого віконечка, ось того, що посередині, щоб нам було зручно. Воно прозоре, я перевернула свою заготовочку, намастила клеєм добре, приклала і притиснула серветкою. Так, приклеїла одне. Тепер беру друге віконце, добре намастила, перевернула і серветочкою притиснула. Тепер третє віконечко перевертаю, добре намащую клеєм і прикладаю і притискаю серветкою. Ось, ось віконечко мого автобуса. Тепер приклею колеса. Беру перше колесо, перевертаю кольоровою стороною на свою клейонку, набираю клей і добре-добре промащую і прикладаю, притискаю. Трошки відступаю від краю корпусу. Тепер беру друге колесо, перевертаю кольоровою стороною на клейонку, набираю добре на весь ворс клей, тримаю пензлик коло залізного накінченка, добре його наношу, перевертаю, так, щоб колесо було на дорозі, і притискаю. Ось який автобус в мене вийшов. Можете прикрасити свою роботу будь-якими малюнками.